Всім доброго дня! А сьогодні ми хочемо вам продемонструвати такий відео наглядний урок, що активатор ось такий фірми T S G, що він дійсно працює і ми ним користуємося, і нічого нема страшного в цьому. У нас є два активатора SIKA і T S G. У нас є дощечка. Був раніше, декілька років тому ми робили такі наглядні приклади, воно так і лишилось, просто я зрізав грібенку клея, який тут був. І зараз ми нанесемо все по новій і подивимося, як воно працює. Беріть, наносьте активатор на T S G. Не буду робити пауз, щоб ви були впевнені, що все це працює без всяких там обманів. І T S G у нас є така металева дощечка, ми теж з цієї сторони її активатором пройдемось. І беремо Сіку активатор. Угу. Також проходимо дощечку там, де Сіка. Все. Ложи її в сторону. Як ви бачите, активатор випарувався. І зараз будемо наносити клей. Да, можна наносити. Все, клей ми нанесли. Зараз е, зверху положимо нашу металеву пластиночку. І завтра з, через двадцять годин, грубо говоря, ми зранку прийдемо і знімемо другу частинку відео, що в нас вийшло. Окей. Ось так воно виглядає, як бачите. До завтра. Доброго дня, так ось е, наступний день настав. Ми прийшли зранку. Ось тут то, що ми наносили наш експеримент. Приклеїли ми желізну полосочку до металу. Ну, що я вам скажу? Відірвати я її не можу. Попробуйте пласкогубчиками за кінчик взятися. Давайте. Ну, сильніше.
Щоб не поламати стекло.
А ну-ка, давайте. От. Ну, це приклали зусилля великі. Руками ми відірвати його не змогли. Ну, ви бачите, що тут клей ще в нас сироватий, не застиг. Ну, от така ситуація. Що Сіка відірвалася однаково, що T S G однаково відірвалося. Що там клей, що тут клей. Нема різниці, але руками його неможливо було відірвати.